Куди поділися всі родичі Гаррі і звідки у сім'ї Поттерів стільки золота? Розкажу зараз про першого представника сімейства Поттерів. Його звали Лінфред. І він був таким нормальним, дідусем собі, жив у середньовіччі, і взагалі його називали potterer, тобто гончар. Але пізніше це скоротилося і стали його називати просто Поттер. Звідси і пішло їх прізвище. Так от, цей Лінфред, він допомагав сусідам-маглам і лікував їх від хвороб. І також він у своєму садку ростив різні рослини і потім робив зілля і їх продавав ще своїм друзям-чарівникам. І таким чином дуже багато заробив, в нього був великий спадок на всіх цих зіллях. Він, до речі, робив зілля ще, яке ростить кістки. Дуже багато зіль різних, і в нього було багато дітей. Старший син Хардвін одружився на Іоланті Певерелл, і таким чином у їх сімействі опинився плащ-невидимка через цю Іоланту, яка була найстаршою. Не було у Ігнотуса нащадків на той час чоловіків, чоловічого роду. І пізніше ще деякі представники Поттерів були у Візенгамоті, Генрі, наприклад, Поттер, і син Генрі Флімонт. Він взагалі збільшив спадок Поттерів у 4 рази, бо він там винайшов зілля для росту волосся і вкладання волосся. І таким чином дуже збагатився. Він одружився на Юфімії, але в них не було довго дітей. Проте через певний час вони там продали свою справу, ще більше заробили, і в них народився син Джеймс. Вони дуже його любили, любили його друга Сіріуса Блека, який приходив до них часто гостювати. І, власне, вони ще бачили, як їх син одружився на дівчині Лілі Еванс. Але вони не дожили до онука, бо їх забрала драконяча віспа. Загалом, скоріш за все, батьки Лілі також не дожили до життя Гаррі і, скоріш за все, померли. Проте, взагалі, сім'я Поттерів досить таки стародавня. Чому в них не було зв'язків з іншими родинами, нам не показали інших родичів? Ось це велике питання. Але тепер ми знаємо, яким чином Гаррі отримав цю всю купу золота.